Добрий ранок, любі мої малята! Ми з вами знову зустрілися на занятті з ознайомлення з природою. Я бажаю вам гарного настрою та цікавого заняття. А де ж мої помічники? Ось вони. Який листочок вам подобається більше? Знайдіть веселий листочок. Ось їх скільки. А де сумний заховався? Ось він тут. А чи варто сумувати, коли є друзі поруч? Давайте посміхнемося і розвеселимо сумний листочок. Молодці, дивіться, він теж з вами посміхається. Ви, напевно, здогадалися, про яку пору року ми зараз поговоримо. Так, малята, про осінь. Зустрічайте, пані осінь. Вітаю вас, діти! Ви вже знайомі зі мною. Адже розкажіть, яка я? Яка осінь, малята? Щедра, багата, золота. На початку осінь пора весела, сонячна, але потім із кожним днем вона чомусь сумнішає. Чому так відбувається? Ми зараз спробуємо розібратися. Спочатку давайте назвемо місяці осені. Їх всього три. Перший – вересень, другий – жовтень, третій – листопад. Зараз вже настав другий місяць осені – жовтень. І це вже середина осінньої пори. Давайте пригадаємо, які зміни в погоді та природі відбулися. Вітер став сильнішим та холоднішим. Температура повітря стала нижче. Часто вранці тумани, йде дощик. Не такий, як влітку, холодний. На небі низькі, важкі хмари. Небо частіше сіре та похмуре. Отже, погода стала холоднішою, більш похмурою, сонця і тепла стало менше, частіше йде дощ. Через такі погодні зміни рослинам бракує тепла і світла, тому листя дерев змінюють колір. Подивіться, як міняє колір цей листочок.
А потім він опадає, а травичка сохне. Як ви думаєте, чому жовтень назвали жовтнем? На початку осені на деревах було багато зелених листочків, і де-не-де з'являлися жовті. А в жовтні майже всі дерева одягнули барвисті сукні, жовті, помаранчеві, червоні. Тому і назвали жовтень жовтнем, тому що листочки жовтіють. Послухайте, малята, віршик. Ніби притомилося сонечко привітне, у траві пожовклій молочай не квітне, облетіло літо листячком із клена, лиш ялинка в лісі сонячно зелена. Журавлі курличуть, летимо у вирій, пропливає осінь на хмарині синій. І ще один віршик послухайте. Осінь, ліс зашелестів, опадає листя, ліс накинув кожушок золотистий. Відлітають вже птахи, і пісень не чути. Забуваються стежки в ліс забути. Про яку пору розповідали ці віршики? Так, малята, про осінь. А що про птахів мовилось? Правильно, вони відлітають у вирій, як у віршику кажуть. Журавлі курличуть, летимо у вирій. А ще так, відлітають вже птахи, і пісень не чути. Так, малята, осінню всі перелітні птахи відлітають у теплі краї і будуть там аж до весни. А тепер, малята, прийшов час пограти. І гра називається «Так буває восени». На екрані будуть з'являтися картинки з різними об'єктами живої природи. А вам потрібно розказати, що з ними відбувається осінню. Ну що, готові? Починаємо. Хто це? Метелик. Що з метеликами відбувається осінню? Так, малята, вони зникають, ховаються від холоду. А це що за дерево? Так, берізка. Що осінню з нею трапляється?
На неї жовтіє листя, а потім опадає. А це хто? Білочка. Що вона робить осінню? Запаси грибів, горішок, шишок, щоб не голодувати в холоди. А це що? Це калина. А що з нею трапляється осінню? На неї червоніє листя і дозрівають ягоди. А це що за квіточка? Айстра. А що з нею відбувається осінню? На початку осені вона цвіте, це осіння квіточка. А потім, коли стає дуже холодно, айстри в'януть і засихають. І чекають наступну осінь. Молодці! Ви все правильно відповідали. А ще одна гра називається «Сумно чи весело». Я буду вам зачитувати речення. Якщо те, про що я кажу, сумне, так і кажіть «сумно». А якщо весело, плескайте в долоньки. Ну що, готові? Тоді слухайте уважно. На початку осені стоїть погожі ясні дні. Сонечко ще лагідно зігріває землю. Так, малята, весело плескайте в долоньки. Барвисто цвітуть айстри, жоржини, чорнобривці. Звичайно, це весело і дуже красиво. Та згодом погода стає холоднішою, і сонце все частіше ховається за хмари. Сумно, звичайно. Квіти починають в'янути та чорніти від ранкових заморозків. Так, малято, сумно. Дерева одягають чарівне барвисте вбрання, золотаве, червонясте, багряне. Весело, так, дітки. Небо затягують важкі сірі хмари, починаються дощі. Сумно. Журавли курличуть, прощаються з батьківщиною, відлітають у теплі краї. Сумно.
Діти можуть гратися з осінніми листочками. Так, малята, весело, супер! Які ви молодці, малята! Як багато ви вже знаєте про осінню пору. Справжню красу осінньої природи можна побачити, спостерігаючи за навколишнім світом. Адже під час прогулянки з батьками спостерігайте, помічайте зміни в природі, милуйтеся красою осінньої пори, а потім свої враження передавайте в малюночках. Отже, я чекаю фото ваших чудових робіт. А зараз прийшла пора прощатися. До побачення, до зустрічі! На все добре!